Коли я часом сижу з людьми і вже страхова компанія заплатила за дах, страхова компанія каже: "Слухай, ми вам платимо за те, що у вас є". І на даху є ось такі як трубочки, труба, так, але навколо є пластиковий такий чохол, називається пайп джек. Цей чохол, він є металевий. Різниця там, не знаю, в п'ятдесят доларів, здається. Я кажу людям: "Слухайте, я би вам рекомендував отримати ось так, зробити такий чохол, а не пластиковий, тому що у вас дуже багато дерев, дивіться скільки, навіть на даху, окей? І ваші білки будуть намагатися туди пролізти". Та ні, не треба, нащо, воно нормально, нічого там, двадцять років стояло і буде стояти. Тепер дивіться, як воно виглядає. Це вже погризене білками чи єнотами, не знаю, з усіх сторін, де тільки можна. Я вам кажу, це не просто історії, які я страшні людям розказую, це мелоч п'ятдесят доларів, яка коштує, яка потім вам буде коштувати набагато дорожче в майбутньому. п'ятдесят доларів. Тому подумайте, якщо ви плануєте заміну свого даху, то ось такі речі, як ось це, треба звертати увагу. І якщо працюєте з кимось, хто би це не був, нехай вони вам про це кажуть. Якщо вони вам це не кажуть, вам треба міняти контрактора, тому що вони про це вам мають казати сто відсотків.